Кінологічний розрахунок разом чотири роки, та вже встигли за цей час набути бойового досвіду.
Це Oss, це мінно-розшукова собака. Ми з нею вже працюємо на протязі чотирьох років. Даний песик може виявляти вибухонебезпечні предмети та речовини у різних будівлях, машинах, приміщеннях, також на землі. Тобто ми постійно з ним вдосконалюємо наші навики, і він постійно показує, що він енергійний. Коли він знаходить вибухонебезпечний прилад чи предмет, він отак позначає, тобто командою сидіти. В бойових умовах ми зазвичай не підходимо до вибухонебезпечного предмета, а собаку прикликаємо до себе. В навчальних умовах, коли ми це використовуємо, ми проходимо і одразу заохочуємо його улюбленою іграшкою.
Oss – мінно-розшукова собака, яка разом із військовослужбовцями військової частини двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о п'ятій п'ятнадцять першою відчула, що таке масований ракетний обстріл та наступ окупанта. На той час службова собака разом із інструктором знаходилась в районі проведення операції Об'єднаних сил у Краматорську, де вони виконували завдання за призначенням.
двадцять четвертого лютого у місті Краматорськ ми з своїм напарником Осом відчули, що таке повномасштабне вторгнення. З своїм собаком-напарником ми неодноразово виконували завдання в Донецькій області. Також він знаходив не один десяток мін. Після повномасштабного вторгнення ми неодноразово з ним виїжджали на бойові виїзди, де перевіряли машини і різні можливі наявні закладки. Зараз ми з Осом готуємося постійно виконувати завдання до нової ротації. На даний момент мінно-розшукові собаки дуже важливі, тому що вони можуть виконувати дуже масштабну роботу, де не може виявити сапер з міношукачем. Є зараз безліч, безліч уламків, якими саперам дуже важко розміновувати сам самим металошукачем. Даний песик зі своєю задачею справляється досконало і дуже легенько, без всяких важливих там на, на то потреб. Ми з Осом поїдемо розміновувати деокуповані території та повертати мирне життя людям.